Вітаю на Константі! Як ви можете знати, до Дня Незалежності України на щиті монумента «Батьківщина-мати» в Києві планують демонтувати радянський герб та замінити його тризубом. Вартість оновлення пам'ятника становитиме двадцять вісім мільйонів гривень. Як запевнили в Міністерстві культури, це будуть виключно кошти великого бізнесу. Але давайте розберемося, чому герб не замінили раніше, зокрема після ухвалення закону про декомунізацію. Починаємо. Пакет законів про декомунізацію було ухвалено Верховною Радою у травні дві тисячі п'ятнадцятого року. Серед іншого, заборонили використовувати та пропагувати символіку комуністичного та нацистського режимів. Долю герба ес ер ес ер на монументі «Батьківщина-мати», встановленому у столиці ще в далекому вісімдесят першому році, почали обговорювати на початку дві тисячі шістнадцятого. У січні на зустрічі за участю представників Музею історії України у Другій світовій війні, Українського інституту національної пам'яті, Мінкульту, міської адміністрації, Академії образотворчого мистецтва та архітектури та інших експертів розглядалося декілька варіантів. Залишити пам'ятник у нинішньому вигляді, демонтувати герб чи замінити його гербом України. Більшість на обговоренні проголосувала за демонтаж радянського герба без заміни його на щось. За півтора року жодних кроків для реалізації рішення зроблено не було, і в Міністерстві культури пояснили чому. Демонтаж герба може порушити законодавство України про охорону культурної спадщини та авторське право і суміжні права. У міністерстві повідомили, що перш ніж замінювати радянську символіку, питання потрібно опрацювати з точки зору законодавства. Наступні кілька років, якщо вірити відповіді Мінкульту від травня двадцять першого року, питання демонтажу герба, термінів та джерел фінансування знаходилося на стадії обговорення. Крім проблеми з законодавством, демонтувати герб складно також і з технічної точки зору. До речі, станом на двадцять перший рік вартість робіт оцінювалася приблизно у вісім мільйонів гривень. Новий поштовх до вирішення проблеми стався з початком повномасштабної війни. Рік тому в Дії запустили опитування на тему того, що робити з радянським гербом на батьківщині матері. Більшість учасників опитування, вісімдесят п'ять відсотків, обрали варіант замінити герб ес ер ес ер тризубом. Нещодавно у Мінкульті розповіли подробиці заміни герба на щиті. Це буде об'ємна конструкція із двох типів металу – нержавіючої сталі українського виробництва «Запоріжсталь» та зарубіжного виробника. Вартість проекту становитиме двадцять вісім мільйонів гривень. Це будуть не бюджетні кошти, а донорські від великого бізнесу. За словами міністра Олександра Ткаченка, завершити роботу мають до двадцять четвертого серпня. Державна інспекція архітектури та містобудування вже видала дозвіл на роботи. Відповідаючи на головне питання відео, чому герб не демонтували раніше, можна констатувати, що наші політики з невідомих причин затягували цей процес, прикриваючись формальними нюансами. Демонтаж гербу треба було провести ще давно. Однак зараз, як би це парадоксально не звучало, цього робити не варто. Через, по-перше, оголошену вартість робіт аж двадцять вісім мільйонів гривень, яка може виявитися вкрай завищеною. І, по-друге, такі колосальні кошти наразі краще направити на фронт.
А не на реконструкцію щита, в який у будь-який момент може прилетіти ракета. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Чао!